Доброго раночку, соколики, ластівочки. Зараз розклад з 3 по 9 березня. Дивимося по таких картах Таро чарівних кішечок. Так, давайте. Основні моменти. Що саме нам віщує цей тиждень? Так, дивимося. <clears throat> Сьогодні сильне число і як захисне. Так що, якщо є свячена сіль, свячена вода, то обсипайте біля порога, як входить з вулиці. Це буде захист від поганих людей, від недобрих людей і від нечистої сили. Бо піст почався. <clears throat> Уже з понеділка <clears throat> сьогоднішнього дня ви настроєні дійствувати. Давайте, ластівочки, ну давайте зо мною, хто пост полюбляє держати. Я цей пост великий держу. Але в мене 3 дні сухий пост, значить, голодовка зовсім. Ну, хто цього не може, робіть по-своєму. Ну, давайте, трошки схуднете і очиститеся душею. Ось, настрой, я вас настраююсь. А якщо хтось настроївся на якесь гарне діло, таке сильне, дійствуйте, бо все для цього є. Бачите, флаг вам в руки. І тут якась буде заворушка, може, скандал. Ну, ви ж вийдете сухим із води. Тут, щоб ви там не натворили, або щоб не натворили дітки, вони вийдуть ваші, <laughs> або чоловіки, може, кохані, вийдуть сухим з води. Так, дивимося далі. Так, зараз. Так, хвилиночку. Так що, як би там якісь перипетії не були, сухим із води получиться вийти. Ну, значить, минете неприємності, отак правильніше сказати. В середу ви щось будете собиратися цілою купою родини, може, щось вирішувати, якесь правильне рішення виберете. І гарне буде, бо сонечко світе, ваші дітки, внуки, родина ваша біля вас. Бачите, чисте небо і синє море говорить про те, що те, що ви сплануєте, воно здійснене і у вас вийде. Так, далі. Ну, це середа, середина, четвер. Будете перепригувати ров, і у вас все вдасться. Буде якась небезпечна ситуація. Або також ця карта означає вихід із темної полоси. У вас вийде, бачите, хватаєте своїх рідненьких, діток в зуби і перепригуєте. Вам це вдасться 100%. Гора, переграда, чорна полоса, неприємності залишилися збоку. Ушли ви від цього.
Ну, звісно, буде грошовий тиждень. Тут же ж буде наше свято 8 березня. Дякую, мої красунечки, ластівочки, і соколик один прислав мені. У мене 6 посилок. Сьогодні кур'єр мені буде доставляти посилки. Ваші вітання з 8 березня. І я ну, потім повітаю, все вам скажу. Там є подаруночки в мене для моїх підписників, так що буду дарувати. Ось грошовий тиждень, це десь буде четвер. В четвер отримаєте якісь гроші. Ну, ті, що сплановані, але отримаєте більшу суму, чим ви планували. Або, може, і десь в закромах знайдете. Знаєте, то положили гроші і тепер знайдете. Ну, тут гарна сума. Тут така сума, що ощутима, не ту, що ви ждали. Ну, а звісно, тут уже на ваш коханий, ваш чоловік буде вітати вас, вітати. Тут кохання, любов. Вірте йому, тому що це кохання чисте, світле і взаємне. Це ось на 8 березня вам. Тут вас емоції будуть зашкалювати, любов буде зашкалювати. <laughs> Так, ну, в кого немає коханого, нічого, красунечки або соколики мої, все впереді. Все буде на краще, побачите. Так, дивіться, багато вісточок цей тиждень буде, і якесь діло провернеться в класну сторону. Добре, зловите мишку, бачите? А тут вісточки, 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 гарні пташки. Тут не ворони, ні. Тут пташки такі, які приносять гарні вісточки. І раз і схватите те, що планували. Може, встроїтесь на роботу, або може щось отримаєте. Ну, я ж кажу, будете задоволені по повній, будете задоволені своїм коханням, своїм сімейним життям. Бо тут ваша пара вас кохає, а в кого нема пари, то все буде.